Parking lots, stretching out like empty thoughts. Streetlights fade in the mist of memories we made. Yeah, I've had this dream before. I've always wanted more, but the moment always breaks. I've been thinking it over. When I am older, gonna leave this town, leave it all, leave it all behind. I've been thinking it over. If I was bolder, would leave this town, leave it all.
А. Агоу.
Vacant parking lots, stretching out like empty thoughts.
А.
Streetlights.
А? Ні. Ні.
Мун Спарроу виявилася зовсім не такою, якою я її уявляв. У мене не було багато часу, щоб ознайомитися з її історією хвороби перед нашою першою зустріччю. Але з того, що я прочитав, я майже очікував, що у двері увійде якийсь неконтрольований монстр. Вона не була такою. Вона була тихою та стриманою, власне кажучи, меншою, ніж я уявляв собі по фотографії. Цілком нормальна сімнадцятирічна дівчина. Через це ще важче було повірити, що вона здатна робити те, що вона робила.
Вона була останнім вцілілим членом так званої Вудфілдської п'ятірки. Група дітей з одного віддаленого північного містечка, які зазнали низки незрозумілих, часом жорстоких психічних розладів. Клінічні записи вказували на якийсь загальний психоз, хоча й не схожий ні на що, про що я коли-небудь чув за свою двадцятирічну практику. За всіма ознаками дитинство Спарроу було нічим не примітним. Жодних ознак поведінкових труднощів, гарні оцінки в школі, активне соціальне життя. Не кажучи вже про відсутність сімейного анамнезу психічних захворювань. Її мати роками раніше була частиною якоїсь незвичайної духовної спільноти, але залишила її, коли Спарроу була ще зовсім маленькою і врешті-решт знову вийшла заміж. Не було нічого, що вказувало на якусь глибинну травму або насильство. Хоча, як виявляється, в моїй роботі це не завжди так очевидно. Єдиним шляхом до розуміння того, що сталося у Вудфілді, була сама Спарроу. І це виявилося складніше, ніж будь-хто очікував. Я дізнався дуже мало за перші тижні наших спільних сесій. Спарроу часто не бажала співпрацювати. Я намагався не допустити, щоб пізнання одне одного послабило її рішучість. Я не був таким сильним. Я надмірно прив'язався до неї. Нескінченна медична діагностика не виявила нічого, чого б ми ще не знали. Вона майже не спала. Подряпини на руках були нанесені нею самою. І за винятком високого кров'яного тиску вона була фізично здорова. Ніхто не знав точно, що саме з нею не так. А її стан погіршувався. Тижні перетворилися на місяці, і у мене закінчувався час. Суд постановив, що якщо я не зможу продемонструвати переконливий прогрес у лікуванні, Спарроу буде переведена до ізольованого психіатричного відділення і вийде з-під моєї опіки. Я міг би піти в той момент. Напевно, так і треба було зробити. Але те, чого я хотів, те, чого я завжди хотів, це відповідей. Після всього, через що ми пройшли, вона вже не була для мене дитиною. Вона також не була монстром. Вона була нерозгаданою загадкою.
Пентатол натрію можна вводити, щоб викликати так званий наркосинтез – стан між сном і неспанням, коли суб'єкт піддається навіюванню. У більшості місць сьогодні ця практика не схвалюється. Зазвичай я ніколи б не подумав про таке лікування, але, зважаючи на обставини, мої можливості були обмежені. Я чудово знав, що це може призвести до професійного осуду, можливо, навіть до припинення моєї кар'єри. На той момент це не мало значення. Після ін'єкції Спарроу провели до мого кабінету. Ми залишилися наодинці, і я попросив її порахувати назад від десяти. Хоча ще до того, як вона дійшла до п'яти, було зрозуміло, що вона знає, що щось не так. Її дихання стало поверхневим, а очі швидко бігали довкола. Вона почала говорити про туман, що заходить в кімнату, який бачила тільки вона. Вона чула голос зсередини, який кликав її. Препарат настільки дезорієнтував її, що, здається, вона мене навіть не впізнала. Маленький зріст і хронічна втома Спарроу ускладнили дозування, яке я призначив. Вона дрейфувала туманом свідомості протягом декількох хвилин. Коли вона прийшла до тями, я перенаправив її. Запитав, чи може вона розповісти, що говорив голос, який вона чула. Після довгої паузи вона нарешті прошепотіла. Маленька пташка. На той момент Спарроу не була зацікавлена у відповідях на жодне з моїх запитань. Вона просто говорила, а я слухав. Вона сказала, що воно знало. Воно знало, що саме так він її називав. Старигань. Але голос був не чоловічий. Це було щось інше. Вона сказала, що це приходить разом з туманом, що воно забирає у тебе щось і росте, додаючи до того, що забрало в інших. Він з'їдає тебе зсередини. Вона не знала його справжнього імені, але називала його Хробак. Коли Спарроу знепритомніла, у мене залишилося більше запитань, ніж відповідей. Я домовився, щоб її повернули в палату, і змирився з думкою, що мені, можливо, ніколи не вдасться зрозуміти істину. Що я зазнав невдачі. Я знищив записи нашої останньої сесії, щоб комісія з перевірки не дізналася, що я зробив. Все було скінчено. Або, принаймні, я так думав.
Саме тієї ночі почалися сни.
Їди. Їсти. Страх.
Зачекай! Повернись! О, ні. Ні. Спарроу.
Їсти, доктор, голод,
Що?
лікарю.
Я такий голодний. Що? Щоразу, коли я засинаю, все відбувається однаково. Неважливо, як починається сон. Врешті-решт настане туман. А з туманом завжди приходить хробак. Як вона й казала. Ти не можеш втекти. Це ніколи не спрацьовує. Він тобі не дозволить. Найкраще, на що ти можеш сподіватися, це прокинутися до того, як він почне харчуватися.
Спочатку я казав собі, що це пройде, що це може бути просто аберація, викликана тривогою, спричинена стресом, пов'язаним з роботою над справою. Але незабаром стало очевидно, що це не так. Кошмари не припинялися. Я не міг спати, я не міг їсти. Невдовзі мої колеги почали звертати на це увагу. Стало настільки погано, що в мене не було іншого вибору. Я зателефонував усім, кому міг, потягнув за кожну ниточку та організував доступ до Спарроу в її нинішньому закладі. Я потребував відповідей більше, ніж будь-коли. І вона все ще їх мала. Спочатку я майже не впізнав її. Вона виглядала сильною і бадьорою, що разюче контрастувала з тією втомленою дівчиною, з якою я провів весь цей час. Цього разу мені не довелося ставити жодних запитань. Лише подивившись на мене, вона зрозуміла все, що відбувається. Ми сіли, і Мун Спарроу дала мені те, що мені було потрібно. Хробак – це якийсь паразит. Патоген. Давня істота, що переходила від господаря до господаря, проявляючись у їхніх снах, живлячись їхніми найпотаємнішими страхами. Він не зупиниться. Завжди прагне більшого. Воно не вб'є тебе. Він не хоче твоєї смерті. Він хоче того, чого хоче будь-який хороший вірус – розмножуватися, передаватися далі, бути нагодованим. Спарроу намагалася тримати його в собі, щоб захистити інших. Вона думала, що якщо зможе боротися з ним достатньо довго, він помре разом з нею. Але вона передала хробака мені так само, як він був переданий їй. Просто розповівши мені про нього. Ти мусиш мені повірити. Вибач мені за це. Тепер, коли я розповів тобі, не знаю коли, але рано чи пізно у ваших снах з'явиться туман. А з туманом завжди приходить хробак.